Хто живе під дахом? Карлсон. Знаємо ми відповідь з дитячих мультфільмів. Та виявляється, відтепер не лише він. Завдяки сучасним будівельним технологіям мансарда може бути зручним і комфортним приміщенням. Тож більше про мансарду та мансардні вікна у сьогоднішній програмі «BudExpert». Спонсор програми – компанія «Velux», виробник мансардних вікон та сонцезахисних аксесуарів.
Ви просто відкриваєте мансардне вікно «Velux» і насолоджуєтеся світлом та свіжим повітрям. «Velux» – вікна вашої світлої мансарди.
Вперше обладнати на горищі житло для небагатих городян, студентів, митців, артистів запропонував ще в 17 столітті французький архітектор Франсуа Мансар. Звідси й назва – мансарда. Правда, тоді це було темне й задушливе приміщення з низькою стелею і глухими стінами. Знову згадали про мансарди у Данії під час Другої світової війни, коли не вистачало житла.
Сама по собі мансарда, вона прийшла до нас в ужиток приватний для людини тоді, коли з'явилося мансардне вікно як таке. З того почалася, скажімо так, історія мансард в Європі. Після того, коли там засновнику компанії, нашої компанії Velux, прийшла ідея для того, щоб звичайне горище перетворити на житло. Це було в минулому столітті, це був 41-й рік, і це була Данія. І інженера того звали Вілум Кан Расмуссен. Він якраз і є засновником компанії Velux.
Геніальність ідеї Расмуссена полягала у тому, що він запропонував вирізати та засклити віконний отвір безпосередньо у даху. Це й було перше мансардне вікно.
Тобто для того, щоб горище було придатним для житла, треба було забезпечити світлом і свіже повітря.
Згідно із сучасними будівельними нормами, мансарда – це поверх у горищному просторі, фасад якого повністю або частково утворений поверхнями похилого або ламаного даху. Мансардний поверх може займати усю площу будинку або його частину. Архітектурно-планувальні рішення можуть бути найрізноманітнішими, а саме приміщення мати будь-яку площу і конфігурацію. Що ж про мансарду думає дизайнер?
Мансарда — це є фактично функціонально таке ж саме приміщення, як і на будь-якому поверсі. Тільки воно і цікавіше за рахунок того, що стіни не є прямими, не є в кубіку. Там можна чудити що завгодно. Мансарда — це супер. І переважно, якщо мансарда в якомусь доволі високому будинку, краєвид шалений.
Богдан – головний редактор популярного архітектурно-дизайнерського журналу. Він бачив чимало проєктів та обрав угорський з мансардою. Зараз у його будинку ведуться будівельні роботи.
Взагалі ми планували одноповерховий, жінка наполягала, але архітектор все-таки зробив з мансардою і ну так прийшлось.
Такий був проект, і вже дотримувались проекту. І задоволені.
Що ж робити у разі, якщо мансарда, як житлове приміщення, не передбачена проектом і ви хочете її добудувати чи переобладнати горище?
Згідно чинного законодавства, згідно чинних будівельних норм, збільшення загальної площі або житлової площі – це є реконструкція. Тому для проведення будівельних робіт з облаштування мансарди необхідно отримати право на їх виконання.
Насамперед потрібно розробити проект майбутньої мансарди у ліцензованій проектній організації. Далі подати до інспекції Держархбуднагляду повідомлення про початок будівельних робіт та заповнити і зареєструвати декларацію. Коли мансарда збудована, треба знову подати декларацію, на цей раз про готовність об'єкта до експлуатації. Інспекція реєструє її протягом 5 робочих днів. Документ є підставою для оформлення права власності. У випадку перебудови горища багатоповерхівки на мансарду слід врахувати, що згідно рішенням Конституційного суду горище є спільною власністю усіх мешканців, тому вам насамперед слід отримати їхню згоду. Часто мансарди облаштовують в центральній частині міста, де житло має не лише матеріальну, а й історичну цінність. Що робити в такому випадку?
Згідно закону про охорону культурної спадщини, статті 26, значить, замовник повинен отримувати, крім всього, дозвіл відповідного органу охорони культурної спадщини для пам'ятки місцевого значення місцевого органу охорони культурної спадщини, для пам'яток національного значення дозвіл Держкультурспадщини України. Хотів би підкреслити, що влаштування мансард необхідно здійснювати ліцензованими будівельними організаціями. Тоді в замовника не буде ніяких проблем щодо будівництва і щодо прийняття такого об'єкту в експлуатацію.
Не полінуйтесь пройти усю процедуру реєстрації, оскільки згідно з законом України номер 4220, що набув чинності 19 січня цього року, за виконання будівельних робіт без зареєстрованої в інспекції декларації передбачено штраф у розмірі 250 неоподаткованих мінімумів, що станом на сьогодні становить від 4 тисяч гривень. Детальну інформацію про реєстрацію об'єктів будівництва можна знайти на сайті інспекції Держархбуднагляду. Коли з документами все гаразд і мансарда по праву ваша, можна подумати про те, як зробити її затишною, комфортною і світлою. Є кілька загальних правил, які варто при цьому враховувати. І це стосується насамперед вікон.
Перший момент, який стосується, він найбільш, скажімо так, поширений, це є вибір і розуміння кількості Vikna. От, загальне співвідношення – це є співвідношення площі, яке повинно бути освітлене мансардним вікном, до площі засклення Vikna. Таке співвідношення, воно має бути 1 до 10, і це є співвідношення мінімальне. Що це означає? Це означає, що На кожні 10 квадратів мансардного приміщення, яке буде освітленим вікном, має бути передбачено один квадрат зашклення мансардного вікна.
Ця норма також передбачена вимогами державних будівельних норм, які діють в Україні.
Другий момент, який є суттєвим і важливим, це є тип приміщення, який буде використовуватись. Відповідно до цього ми вибираємо, яке саме вікно повинно бути. Чи це буде вікно там, дерев'яне, чи це буде вікно для, якщо це є вітальня, дитяче, звичне приміщення, чи це є вікно вологостійке, дерево в поліуретані, специфічна технологія, унікальна технологія Velux.
Ще один важливий момент – баланс освітлення.
Більша кількість розташованих в різних кінцях приміщення менших вікон краще, ніж одне, умовно, чи менша кількість великого вікна. От, це перший момент. І друге, що коли є приміщення складається з двох скатів, то джерела світла, тобто мансардні вікна, варто розташовувати по обидва боки скатів, які дозволяють освітлити робочі зони, там, де, ну, і забезпечити збалансованість освітлення в приміщенні. Якщо приміщення є достатньо високим, то є рекомендованим є розташування також вікна під коньком. Тобто це дозволяє забезпечити, освітити приміщення повністю і забезпечити об'єм самого по собі приміщення. Наступним фактором, який впливає на комфорт приміщення, є момент оглядовості. Тобто вікно, крім того, що воно забезпечує світло і свіже повітря за допомогою відкривання вікна, має забезпечення також елемент оглядовості, тобто спілкування з зовнішнім світлом. Тобто людина, яка стоїть і яка сидить, повинна мати адекватний вид з вікна. Рекомендації Velux – це є установка вікна в межах 90 метр 10. От.
Така висота також дозволяє зручно відчиняти вікно. А щоб на вікнах навіть у холодну пору року, коли на дворі мінус 15, не утворювався конденсат, слід пам'ятати, що, як і у випадку звичайних вікон, джерело тепла треба розташовувати під вікном. Тепер, коли ми знаємо всі вимоги до розташування мансардних вікон, подивимося, а скільки ж вікон у мансарді нашого героя.
Був проект, я прихильник дотримуватись проекту, і була спокуса зробити більше мансардних вікон. Насправді, у мене було два варіанти проекту. Було або три мансардних вікна, або одне. Ну, так як будівництво досить затратна річ, то прийшлося десь йти на компроміс, і все-таки одне вікно було. Ми вирішили, що достатньо одного вікна, але ми взяли хороше, якісне від відомого виробника вікно.
Важливо, щоб мансардне вікно було виготовлене з міцного матеріалу, адже воно несе великі фізичні температурні навантаження, як і сама покрівля. Сучасні технології дозволяють встановити мансардне вікно у дах з будь-якого покрівельного матеріалу.
Не проблемою є і кут нахилу даху. Мансардні вікна можуть бути встановлені у похилий дах з кутом нахилу від 15 до 90 градусів. І навіть для плоских дахів з нахилом менше 15 градусів можна підібрати вікно. Що ж до монтажу мансардних вікон, то, як стверджують виробники, інструкція настільки проста і детальна, що встановити вікно може кожен. Звичайно, що у фахівця це займе значно менше часу. Виробники пропонують повністю укомплектоване вікно, куди входить саме вікно, штори чи жалюзі, готовий відкіс, ізоляційний комір, зовнішні маркізети чи ролети та гідро- і теплоізоляція. На таке вікно виробник дає гарантію 10 років.
Ви просто відкриваєте мансардне вікно Velux і насолоджуєтеся світлом та свіжим повітрям. Velux – вікна вашої світлої мансарди.
Правильно встановлене вікно ніколи не протікатиме, не пропускатиме холоду. Таке вікно зручне у користуванні і легке в догляді.
Зараз ми бачимо фактично вікно Velux, це є класичне вікно Velux в Європі. Називаємо його класика умовно, тобто яке оснащене можливістю відкривання по середній осі, ручки відкривання зосереджені зверху. Першим рухом ми відкриваємо вентиляційний клапан, далі ми відкриваємо саме вікно. Є можливість зупинити вікно для провітрювання. От. Якщо цей. Далі, якщо є потреба, є можливість також забезпечити обертання вікна навколо своєї осі майже на 180 градусів для того, щоб забезпечити ефективне обслуговування і миття вікна саме по собі. Далі, от, якщо беремо таке положення, таке положення забезпечує пасивну вентиляцію. Тобто вікно залишається закритим, але повітрообмін в приміщенні проходить. При тому, що цей фактор він є достатньо суттєвим і важливим, оскільки за нашими, знову ж таки, нормами, будівельними нормами, які діють в Україні, будь-яке вікно, яке встановлюється, чи це мансарда, чи вертикальне, має бути обладнане вентиляційним пристроєм.
Догляд простий, та є певні нюанси. Пам'ятайте, під час миття вікна виймайте та очищуйте фільтр, на якому осідає весь пил, що може потрапити з повітрям з вулиці. А як щодо аксесуарів?
Найперше є два параметри сонця. Та. Сонце нам дає світло, друге сонце нам дає тепло, енергію. Та. Тобто, якщо ми хочемо захиститися від світла, то це є весь ракурс чи асортимент сонцезахисних аксесуарів, які встановлюються всередині. Такі аксесуари це можуть бути затемнюючі штори, штори сієсти, які забезпечують повне затемнення і пасують для спалень, для дитячих кімнатів. Це є аксесуари також рулонні штори, які передбачають там певним чином декор приміщення і затінення приміщення. Тобто вони дозволяють там убезпечити від сторонніх поглядів і певним чином затіняють приміщення, але не дають повного затемнення. Є штори плісе.
Аксесуари можна встановити на етапі придбання вікна або згодом, підібравши їх під ваш інтер'єр.
Якщо ми говоримо про захист від сонця, а саме від того спектру теплового випромінювання, та тут є зовнішні аксесуари.
До зовнішніх аксесуарів належать ролети і маркізети. Вони оберігають приміщення від перегрівання. А ролети ще й захищають від шуму, механічних впливів, затемнюють та ховають вашу мансарду від цікавих поглядів сусідів.
Всі аксесуари вони можуть бути як на ручному керуванні, можуть бути на керуванні дистанційному за допомогою електроенергії і також на сонячних батареях.
Хто з нас в дитинстві не любив іграшки з пультом керування? Натиснув кнопку і все рухається, крутиться, вертиться, як за помахом чарівної палички. Тепер щось схоже можливе і з мансардними вікнами.
Це є продукт, де є вікно, яке фабрично облаштоване електроаксесуарами, тобто це є привід, який дозволяє управляти вікном, це є датчик дощу, який реагує на вологу, дозволяє вікну закриватися тоді, коли йде дощ. От, йде пульт управління і, відповідно, можливість установки електроаксесуарів з внутрішнього і зовнішнього. От, цей продукт Integra працює на стандарті, це радіохвилі, стандарт IO Home Control, який дозволяє управляти вікном поза зоною прямої видимості. Фактично, перебуваючи на першому поверсі приміщення, ми можемо управляти вікном, яке стоїть на мансарді. Причому, що сам по собі пульт він є інтерактивним, ми бачимо статус кожного Vikna, тобто що відбувається вікном, наскільки воно процентів відкрите чи відчинене чи зачинене, і наскільки, відповідно, працюють в ньому аксесуари.
Таке вікно дозволяє програмувати процеси провітрювання і захисту від сонця. В результаті ви економите електроенергію і забуваєте про кондиціонер. Вартість мансардного Vikna стартує від 1850 гривень. Розумні вікна з електрообладнанням можуть коштувати 6-8 тисяч, залежно від їх розміру і складності комплектації. Серед родзинок Велюксу зверніть увагу на балконну систему Кабріо, що дозволяє мати балкон у мансарді без надбудови. Її вартість 27 тисяч гривень. Детальний опис моделей, розмірів і аксесуарів до мансардних вікон можна знайти в каталозі або на сайті. Та врахуйте, що якісне мансардне вікно – це ваша інвестиція у майбутнє.
Є там прецеденти, що в європейських країнах, звідки Velux починав свою історію, можна вікна знайти, які стоять там з 50-х, 60-х років і так далі, надійно функціонують. І там тільки питання того, наскільки людина буде готова, скажімо так, модернізувати свою мансарду, відповідно, мансардні вікна.
Що краще облаштувати в мансарді – дитячу кімнату, спальню, робочий кабінет чи, можливо, більярдну? Наш герой уже визначився.
Тут буде кабінет в тій кімнаті, буде письмовий стіл, я тут буду працювати, там буде місце для зберігання літератури, книжок.
Ваш кабінет.
А в іншій кімнаті, у нас тільки дві кімнати в мансардному поверсі, буде спальня.
Тож побажаємо господарям швидкого новосілля і обжиття своєї нової мансарди.
Мансарда насправді це приміщення, яке може бути найбільш там зручним і комфортним приміщенням, тому що це є мансарда як приміщення, яке не обмежене стінами, тобто ви можете робити з нього те, що вам подобається і що завгодно. Мансарда – це приміщення, де вас не будуть турбувати інші, та? Воно завжди є вище, і вся метушня може бути внизу, а ви собі там можете відпочивати. З самих факторів комфортної і зручної мансарди їх не є настільки багато, але їх треба врахувати. Якщо вони є враховані, то це на всі 100% може бути найкращим приміщенням в будинку.
З вибором меблів проблем також не буде.
Мансарда в плані розташування меблів якраз є ідеальна, тому що там можна зробити мінімум меблів. Вони не будуть захаращувати приміщення за рахунок оцих косих піддащів, туди можна заховати слона.
Те, що нас оточує, безумовно впливає на наш характер і наше світосприйняття. Не дивно, що проживання в мансарді накладає свій відбиток на господарів.
Люди, які живуть в таких якихось незвиклих мешканнях, вони інші. Вони просто інші. Вони частіше бачать небо, частіше бачать сонце. Їм цікавіше жити і з ними цікавіше спілкуватися, ви від них набираєтеся всяких хороших речей.
Спонсор програми – компанія «Velux», виробник мансардних вікон та сонцезахисних аксесуарів.
Ви просто відкриваєте мансардне вікно Velux і насолоджуєтеся світлом та свіжим повітрям. Velux – вікна вашої світлої мансарди.
Якщо у вашому домі є занедбане горище, або ви тільки обираєте проект для майбутнього дому, подумайте про те, щоб облаштувати там мансарду. І, можливо, саме це приміщення стане вашим улюбленим і дозволить бути якомога ближче до природи. Зачіска ведучої – салон «Фея». Одяг ведучої – салон модного одягу «Жива». Газета «BudExpert» – ваш незамінний помічник у будівництві та ремонті.
Моменти, які зближують. Мистецтво, що надихає. Речі, які спрощують складне. Секрети, які роблять тебе красивим. І відпочинок, з яким ти любиш життя. Твоє місто ТВ. Твій відеопутівник Львовом.